Відеоновини на РІО Бердичів.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде
Чорновола. Людини надзвичайної енергії, оптимізму, справжнього патріота України. Так сталося, що і в березневі дні в цьому році Україна попрощалась з цією людиною, яка розділяла погляди, яка була поряд в ці дні. Ми попрощалися з Атеною Пашко. Це були люди, життя яких повністю посвячене здобуттю незалежності України. Бо саме життя В'ячеслава Максимовича Чорновола розкриває, наскільки непростим було здобуття незалежності України і наскільки відповідальним для кожного із нас, для кожного із нас, українців, для кожного громадянина України, наскільки важливим є сьогодні об'єднання заради будівництва справжньої квітучої України.
Сьогодні минає 13 років з дня трагічної загибелі видатного політика і громадського діяча, народного депутата України, голови Народного руху України В'ячеслава Максимовича Чорновола. Україна втратила відданого сина, багатолітнього борця за її незалежність, національного провідника, справжнього героя України. Обірвалося з життя найпослідовнішого захисника прав людини і нації. В'ячеслав Максимович Чорновіл не є і не був просто актуальним політиком партійної конкретики, а саме таким його зазвичай сприймали. Саме за це з ним воювали, саме на тому стояла його популярність. Це лише одна і далеко не найвизначніша іпостась В'ячеслава Максимовича. Насправді, він і донині залишається стратегічним генієм українського національного самоусвідомлення.
В'ячеслав Максимович Чорновіл був і залишається символом незламної мужності українського народу. Його не скорила тоталітарна комуністична система з усіма своїми таборами і катівнями. В'ячеслав Максимович Чорновіл був і назавжди зостанеться символом чесності і духовної чистоти нашого народу. Його не можна було підкупити чи заманити миттєвими благами. В'ячеслав Максимович Чорновіл був і завжди буде прикладом національної ідеї, найактуальнішим будівничим української держави. Ця рана ніколи не загоїться. В'ячеслава Максимовича Чорновола було вбито жорстоко і підступно, убито наприкінці тисячоліття кровавого і загрозливого для України. У невимовній печалі ми знову і знову питаємо, чи випадковою була ця смерть? Так само, як таємниче зникнення голови секретаріату руху Михайла Бойчишина. Замислимося над цим. Сьогодні над Україною нависла небезпека втрати державності. Сьогодні український народ, доведений до відчаю цілковитим зубожінням, як ніколи потребує захисту. Заради нашої безмежної, рідної України, заради нашого стражденного народу єднаймося в ім'я великої мети і великої ідеї, заради якої жив і загинув В'ячеслав Максимович Чорновіл, єднаймося! Слава Герою України! Слава Україні!
Если бы Вячеслав Черновол и Юлия Тимошенко находились рядом с нами, ситуация в стране была совсем другая. Навіть і в тюрмі Юлія Тимошенко залишається безумовним лідером і реальним керівником опозиції. Через листи вона чітко формулює свою позицію щодо важливих питань. Її листи є інструкцією до дій найбільш підтримуваної нині партії «Батьківщина». На її позицію Юлії Тимошенко зважають лідери інших опозиційних партій. Її слова чекають мільйони громадян України. Саме Тимошенко висунув ідею єдиного партійного списку опозиції та узгодження кандидатів на округа. Другий пункт уже виконано. На кожному окрузі буде єдиний кандидат від опозиції проти ставленика Януковича. Об'єднаний список теж значно мірою створено. Політична сила Юлії Тимошенко, Народна самооборона Юрія Луценка, Народний рух України, Партія реформи і порядок формують єдиний список на базі «Батьківщини». Сьогодні вивчається питання приєднання фронту змін. Але як би було далі, партнери та опозиція вже не допускає взаємного поборювання, критики в адрес один другого не існує. Я думаю, что мы совместными усилиями на предстоящих парламентских выборах скажем свое слово и сможем ситуацию в стране поменять, так как хотят и настоящие патриоты Украины. Слава Украине!
Щоб згадати того, хто разом із нами робив історію України.
Вже немає його 13 років. Україна втратила найвірнішого сина, патріота, видатного політика, державного діяча, героя України В'ячеслава Максимовича Чорновола. Сьогодні ми згадуємо людину, яка все своє життя присвятила справі захисту українського народу, бо найбільше в світі він любив свою Україну. І найбільше в світі він любив свій народ. Для рухівців він назавжди залишається взірцем політичного лідерства. Я хочу сказати словами самого Чорновола. Дай нам, Боже, розуму, виваженості, толерантності, щоб не зруйнувати те, що так нелегко будувалося, наш рух, щоб врятувати те, що так тяжко здобувалося, українську державність, щоб зберегти те, що є найціннішим для кожної людини, зокрема й для цілої партії, гідність і самоповагу, чесність і мужність бути чесним перед собою, перед співвітчизниками, перед Україною.
Сьогодні я хотів би говорити про справу В'ячеслава Максимовича Чорновола, про те, як шануються герої, і про те, як ми мусимо їх шанувати надалі. В'ячеслав Максимович все своє життя боровся з системою, яка в кінці його перемогла. Але справа Чорновола до цих пір залишається актуальною як в Україні, так і в Бердичеві. До цих пір, так як і В'ячеслав Максимович, у нас є нові засуджені, які не підтримували тієї позиції, яка зараз домінує в Україні. Досі у ув'язненні перебувають Юлія Тимошенко, Юрій Луценко, і вони теж до певної міри можуть вважатися сучасними політв'язнями, як і колись В'ячеслав Максимович. Свого часу, в 98-му році, він був в Бердичеві, і мені пощастило з ним поспілкуватися, попри те, що я тоді був лише школярем. До цього дня в мене в пам'яті закарбувалося гасло тієї виборчої кампанії, по суті, останньої, яка була у В'ячеслава Максимовича. Потрібні зміни. Зміни потрібні. Шанувати героїв треба і нам сьогодні. Не лише В'ячеслава Максимовича, хоча він є провідником часів незалежності. Приблизно в ці березневі дні 83 роки тому українські січові стрільці, які боролися за українську державу, гинули на території нашого міста Бердичева. Вони боролися за наш вокзал, за район Червоної гори. Але досі про ці жертви, які оцінюються істориками в 1500, в нашому місті практично ніхто не говорить. Більше того, про це практично ніхто не знає.
Своїх героїв варто шанувати. Ми сьогодні прийшли до В'ячеслава Максимовича, але так само ми повинні шанувати і інших героїв. Сьогодні так склалося, що на території міста патріоти мають лише одну перейменовану вулицю, на якій ми зараз знаходимося. І дуже важливо, що це саме вулиця В'ячеслава Максимовича. Але скільки ще треба перейменовувати вулиць? До цих пір це питання якось замовчувалося і певним чином зупинялося. У нас досі стоять пам'ятники вождям комуністичного режиму, які знищували українців мільйонами. Лише ця сама дата, про яку я говорив 83 роки тому, на теренах Бердичева було знищено 1500 українських патріотів. Коли вони будуть пошановані, залежить від нас з вами. Але над цим варто задумуватися не лише в такі дати і не лише пафосними словами. Про це варто думати постійно. Я хотів би закликати всіх опозиційних лідерів і патріотів об'єднатися все-таки навколо питання перейменування вулиць. Бо В'ячеслав Максимович цим теж займався, і це була дуже важлива справа, яка актуальна й досі. Дякую всім за увагу.
Новини шукайте на РІО Бердичів Інфо.